восьмого листопада християни відзначають празник святого великомученика Дмитрія Солунського, мужнього христового воїна та ісповідника. По усіх храмах Прикарпаття сьогодні відбулись святочні богослужіння.
Дмитрій був сином римського проконсула. Батьки його ісповідували християнство. У таємній домашній церкві, яка була у домі проконсула, хлопчика охрестили і виховали як ревного християнина. Після смерті батька Дмитрій був призначений на його місце проконсулом. Одразу ж після призначення Дмитрій заявляє, що він християнин і перед усіма прославив Господа Ісуса Христа. Замість того, щоб переслідувати християн, він став відкрито навчати мешканців міста християнської віри та викорінювати ідолопоклонство та поганські звичаї. За це Дмитро був заточений у в'язницю в Солуні й убитий списами. Сталося це близько триста шостого року. Тіло святого великомученика було викинуто на їжу диким звірам, але побожні християни взяли і похоронили його. Геройську віру святого Дмитрія прославив Господь Бог не тільки різними чудами після його смерті, але також нетлінністю тіла і мироточивістю. У богослужінні на День святого Дмитрія церква ставить нам за приклад його геройську віру та різні чесноти. Вона славить його як мужнього Христового воїна і ісповідника, як чудотворця, що лікує недуги душі й тіла та помагає в кожній потребі. За народними уявленнями святий Дмитрій приносить зиму, а також завершує весільний сезон. Старожили кажуть, що святий Дмитро золотим ключем закриває землю, а ще цього дня поминають померлих родичів, дають за їхній упокій.